Росіяни не особливо і просунулися. Далі ми бачимо, що лінією розмежування є Сіверський Донець, і нашим військам вдається стримувати по, по, по руслу цієї ріки е, фронт, лінію розмежування, росіянам нічого не вдається. Е, чи є в них взагалі там резерви, судячи з того, що ми останнім часом от читаємо, спостерігаємо, вони той армійський корпус третій збирали, щоб підсилити цей напрямок і все-таки на Слов'янськ намагатися рухатися, е, штурмувати, чи поки що про це не йдеться?
Ну, третій армійський корпус, за певними даними, складається таке враження, якраз перекидуть на південь. Запорізька область, Херсонська область. Чи є в них резерви? Резерви в них є, але за рахунок перекидання, знову ж таки, більшою мірою, за рахунок перекидання з інших е, частин фронту. Тобто, якщо вони хочуть підсилити наступ на Слов'янськ, чи будь-де е, на Донецькій цій дузі, Авдіївка, там, Піски, ну, візьмемо будь-який населений пункт, Бахмут. Бахмут вони ще просуватися намагаються там, але тим не менше. Їм треба буде десь знімати війська і перекидати їх на той наступ, на той напрямок, де вони хочуть наступати. Я вже неодноразово казав, що на сьогоднішній день вони постають перед дилемою, де їм наступати, а де їм оборонятися. Ну, до цього часу вважалося, що фокус є на південному напрямку або наступ, або, або оборона, яку росіяни хочуть вести. Тепер ми бачимо, що ситуація може змінитися, оскільки ми ведемо контрнаступальні дії в Харківській області, то їм, можливо, доведеться перекидати якісь війська вже в Харківську область. Це, ясна річ, не один день роботи, їх треба там зняти, знайти, перекинути, значить, там зосередити, підготувати до контрнаступальних дій. Ну, от, а відтак буде, буде послаблено той напрямок, звідки вони ці війська будуть перекидати, і ми можемо отримувати можливість вже контрнаступати на цьому напрямку. Отака от тактика тисячі порізів, як кажуть, да, вона, в принципі, може дати нам певний ефект е, в плані контрнаступальних дій і перехоплення загальної ініціативи. Ясна річ, якщо у нас, якщо у нас, в свою чергу, є відповідні резерви.